Пахне криміналом. На Київщині вилучили рекордну кількість підробної парфумерії – близько 3000 одиниць. Світові бренди продавали за дуже низькими цінами в інтернеті. Цим і викликали підозру правоохоронців. Чи таке вже безпечне те, що дешеве? Наталка Гончарова з'ясувала, що жінки ризикують власною шкірою буквально.
Ціни дуже не відповідають тим, по яким продаються в Україні дійсно ці парфуми.
Не відповідають реальним цінам підробні парфуми аж у 10 разів. Справжні коштують $80 за пляшечку, несправжні фірма реалізовувала за 8,50.
Нет, дешевыми они не могут быть.
Міліція вистежила, замовила, знайшла і накрила. Гору підробок перевезли до офіційного представництва світових брендів в Україні для остаточної експертизи. Тут і розповідають, як розпізнати підробки.
В первую очередь это качество самой упаковки. Если швы неровные или некачественная спайка, либо где-то видны следы пальцев, то есть видно, что это не автомат запаковывал.
Упаковці виробники приділяють багато уваги. Для однієї одиниці косметики окрема коробка. Олівці для очей, до прикладу, ніколи не будуть запаковані, як для малювання. Друге – якість скла.
То есть вот посмотрите, она вот с такими мелкими пузырьками может быть, то есть такого такого дефекта быть не может.
Вот этого не Парфуми справжні та несправжні зовні відрізняються за запахом? Майже ні. Втім, якщо справжні ви відчуватимете на собі і наступного дня, несправжні вивітряться вже за кілька годин. Щоправда, пересічні перехожі не дуже розрізняють, де справжні, а де підробка.
Мені здається, цей справжній, а цей не справжній.
А мені навпаки.
Вот эти справжні.
А чому?
Ну, тут больше насыщенный вкус, такой запах.
Я тоже думаю, что эти настоящие.
Я так посчитал.
А як ви ж ще не
По упаковке.
Вот этот лучше, потому что даже тут, видите, черное, а тут как-то оно неровно стоит.
<laughs> Ні, навпаки, Це справжні, це не справжні.
да? Значит, это плохие духи.
Наразі слідство в самому розпалі.
Хто ж їм сюди на склад цю продукцію доставляв? Де вона виготовлялась, де вона розливалась?
Якщо експертиза засвідчить, що косметика фальшива, але алергії не викликає, штраф 17 тисяч гривень. Якщо ж косметика ще й шкодить, підробникам загрожує 2 роки в'язниці. Наталія Гончарова, Микола Шараєвський, ТСН 1+1.